Не дитячі забавки. На Запоріжжі в селі Костянтинівка дванадцятирічну школярку знайшли непритомну випадкові перехожі. Подумали, дівчинці стало зле. А коли перевірили її стан, то з'ясувалося – школярка п'яна. П'яна до безтями. Небайдужі одразу викликали дівчинці швидку. Її доправили до лікарні. Там надали першу медичну допомогу. Через деякий час лікарям вдалося стабілізувати стан юної пацієнтки. Вердикт медиків підтвердив побоювання перехожих. У дівчинки діагностували алкогольне отруєння. Попри тяжкий стан дитини, вже наступного дня мати школярки забрала її з лікарні.
После э, состояния, которое было э, чуть ли не терминальным, на то, что мне известно, э, взять и уйти на следующий день с мамой, вы же понимаете, что не может за сутки пройти все бесследно.
У лікарні станом юної пацієнтки були шоковані. Як сталося так, що дівчинці, якій виповнилося всього дванадцять років, довелося промивати шлунок, заповнений алкоголем, невідомо. З'ясовували це в поліції. Правоохоронці після інциденту одразу навідали батьків постраждалої. Сама дівчинка та її рідні запевняли, мовляв, нічого страшного не сталося. Дівчинка випила слабоалкогольного напою зовсім небагато, а погано їй стало через те, що до цього тривалий час нічого не їла.
Мама отпустила двоих детей к бабушке в гости, в другом селе проживают. Находясь у бабушки, девочка гуляла с друзьями, значит, ну как вот друзья там по пятнадцать, по шестнадцать лет, купили слабоалкоголку, дали девочке попробовать, выпила она грамм сто пятьдесят слабоалкоголки, пошла дальше гулять и потеряла сознание.
Отже, про кількість випитого відомо лише зі слів самої дівчинки. Достовірна ця інформація чи ні – питання другорядне. Головний факт – дитина мало не впала в кому. Тому, як не крути, за витівки неповнолітньої доньки батькам все ж довелося відповідати перед законом. У районному відділенні поліції Мелітополя їм вже винесли адміністративне покарання відповідно до статті сто вісімдесят четвертої – невиконання батьками або особами, що їх заміняють, обов'язків щодо виховання дітей.
Ухилення батьків або осіб, які їх замінюють, від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення необхідних умов життя, навчання та виховання неповнолітніх дітей тягне за собою попередження або накладення штрафу.
Цікаво, що максимальний штраф за так званий проступок батьків сягає максимум півсотні гривень. Тож психологи переконані, що таке покарання малоефективне. Тому подібні інциденти нерідко повторюються. Причини різні. Фахівці стверджують, що може бути як батьківська недбалість, так і негативний вплив друзів. Особливо, коли коло товаришів суттєво доросліше. Як сталося з дівчинкою із Запорізької області, яка розпивала з п'ятнадцяти та шістнадцятирічними. Психологи стверджують, суспільство, оточуючі також мають неабиякий вплив на виховання дитини. І часто навіть батьки самотужки не можуть нічого вдіяти з тим, що їхня дитина рано почала вживати спиртне.
Мода на алкоголь, на пиво. Ми не забуваємо, що тільки зараз немає цієї реклами з пивом, а наші видатні спортсмени нанесли великого удару по вихованню дітей, і це ще тягнеться, тому що і доступність алкоголю, це так, що суспільство винно не менше, ніж батьки.
Та що найстрашніше, інколи на неповнолітніх негативно впливають навіть не друзі, а самі ж батьки. Під час травневих свят до поліції Тернопільської області надійшла інформація, схожа з попередньої історії. Неповнолітня потрапила до лікарні через надмірне вживання алкоголю. Найбільш приголомшило, що п'ятнадцятирічну дівчинку споїли її рідна мати та тітка. Цікаво й те, що перед законом мати відповідатиме за такою ж статтею, як і батьки дванадцятирічної дівчинки. Втім, заради справедливості варто зазначити, в одному випадку дитина вживала алкоголь проти батьківської волі та без їх відома, а в другому, навпаки, під батьківським контролем, до того ж і з ними.
Визначення самої виду відповідальності більш покладається на правоохоронні органи і на соціальну службу захисту прав дитини, оскільки їхній обов'язок встановити, наскільки винні батьки у тому випадку, що трапилося з їхньою дитиною.
Взагалі ситуаціями, коли неповнолітні вживають алкоголь, вже давно нікого не здивуєш. Але тривожить те, що дитячий алкоголізм все молодшає. З кожним роком вік дітей, які вживають спиртне, стає все меншим. Юний, ще зовсім не зміцнілий організм просто не витримує отрути під назвою алкоголь. Як результат – погане самопочуття, отруєння, непритомність, а можливо й кома. Всього місяць тому у місті Мукачево лікарям швидкої довелося приводити до тями одинадцятирічну дівчинку. Після святкувань восьмого березня їй стало зле, допомогли небайдужі. Викликали швидку, яка одразу доправила школярку в реанімаційне відділення з діагнозом алкогольне отруєння. Те, що батьки не догледіли своє дитя – факт. Але залишаються й інші питання. Звідки діти беруть алкоголь, якщо неповнолітнім заборонено його продавати? Де вони його розпивають та що керує підлітками, коли ті беруть чарку до рук?
Дитина, коли виховується в сім'ї, вона все, що її оточує, сприймає як норму. Коли дуже часто в сім'ї на, на очах дитини випивають, ми знаємо, що є дуже часто, коли дитина сидить за таким столом і навіть їй там ковточок спиртного пропонують, то це стає таким страшним імпульсом, я б сказала, до розвитку дитини. У нас не виконується закон про те, що малолітнім не можна купувати спиртне, і воно є досить доступним. Вся, я би сказала, відсутність державної політики в цьому напрямку, відсутність зусиль Міністерства освіти, що стосується роботи і з батьками, і в школі, популярність акторів, які випивають і смалять, і, і головне – це непідготовленість батьків.